Лист від податкової: повідомляємо про проведення перевірки. І тут серце завмирає. Але це не час для паніки. А навпаки, треба радіти, що є час підготуватися. Але ніколи не ігноруйте це. За ігнорування листів штрафи. Дивіться, податкові перевірки бувають трьох видів. Камеральні в офісі податкової з вашою звітністю, документальні запитують документи, якраз пишуть листи, і фактичні, коли приходять в гості. І ось коли у вас запитують документи, головне правило: не давайте інспектору все під диктовку. Зазвичай не всі документи потрібно віддавати негайно. Часто достатньо офіційної письмової відповіді. Або ж надсилайте тільки те, що чітко вказано в наказі про перевірку. Не більше. Додаткові документи можуть створити нові питання і погіршити ситуацію. Уважно читайте текст наказу. Там має бути прописано, що саме перевіряють: період, вид діяльності, конкретні операції. Якщо не впевнені, які документи давати, як відповідати на запити або вже отримали акт перевірки, звертайтеся до buhua.